Нашої пам'яті про ті мільйони українських селян, що згинули мученицькою смертю від голоду у тисяча дев'ятсот тридцять другому, тисяча дев'ятсот тридцять третьому, тисяча дев'ятсот сорок сьомому, тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках. Нашої пам'яті про ті
Дорогі бердичівляни та гості нашого міста. В останню суботу листопада Україна поминає славних своїх синів і дочок, які загинули в страшні, люті, голодні роки тридцять другий тридцять третій. Сьогоднішній день – це не історична дата, це день пам'яті. Пам'яті про всіх невинно убієнних, які загинули на багатій, щедрій, хлібосольній українській землі. Це день пам'яті про усіх дітей, які молили про крихітку хліба, щоб вижити, та так і не стали дорослими. Це день пам'яті про всіх матерів і батьків, які віддавали останнє та сходили з розуму, не змігши пережити смерті своїх дітей. Це день пам'яті про мільйони українців, які так і не змогли дожити до незалежності. Це день пам'яті і віри, що така страшна трагедія ніколи не повториться на українській землі. Шановні учасники зібрання, дозвольте від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від виконавчого комітету Бердичівської міської ради подякувати усім вас за взяття участі у поминальних заходах. А ще нехай свіча пам'яті, свіча віри згуртує усіх нас і додасть нам сили і наснаги зміцнити власну країну на власній землі. Щастя, здоров'я, миру і благополуччя усім вам, вашим родинам і нашій ненці Україні. Слава Україні!
Щоб доньки вижити змогли у рік страшний голодомору, щоб рід нащадкам зберегли, що піднялись з колін угору. І батька голод переміг, зелених зерен дочекався, він їсти їх заборонив, а сам не витримав, зірвався. Він був щасливий у ту мить, коли жував зерно зубами, але кишечник так болить, він розривається шматками. Останні ласощі свої сльозами рясно поливає і на очах своїх дітей у страшних муках помирає. Та залишилося дитя, що не могла свою матусю обійняти.
Прошу, у серці запаліть скорботи полум'я священе, та крізь століття пронесіть сльозу безвинно убієнних.
Ні від кого допомоги, вкриті трупами дороги, не зробили їм могили, вічну пам'ять не дзвонили, не поставили хрести. Пройшли роки, пройшов час, тепер знає кожен з нас, що зробила зла руїна, що пропала Україна. Та ми були, є і будем, але цього не забудем. Будем вічно пам'ятати, як знущався кат проклятий. Стала вільна Україна, розвалилась зла руїна. З вами Бог, молитва наша, вічна пам'ять, вічна тиша.
Актуальними для тих, хто говорив і писав у тисяча дев'ятсот тридцять третьому. І такими вони залишаються досі. Украдене щастя мільйонів народу, роками убите сховали в пітьму, в кайдани одягнену били свободу, впивалися кров'ю нелюди ці. Красу розіп'яту на глум всьому світу, мовчали, не бачили вбивства і біль, коли умирали від голоду діти, збираючи крихти, черствий їли хліб. Із вільних людей готували покірних служити системі, що стверджує зло. В батьків забирали майбутнє і віру, рабами робили наш рідний народ. Добро, розпинаючи, кидали в ями усіх замордованих рідних людей. Згубили життя ненароджені мами, земля без усмішок маленьких дітей. І болем це ріже на серці, мов рану, їх долі і мрії, їх безлічі душ. Я все пам'ятаю, молитвою стану за пров-, за правду, якою лише я живу. Вшановуючи пам'ять усіх жертв голодоморів та політичних репресій, поставимо свічі, покладемо квіти до пам'ятного знака.